Фахівці без дипломів, або ж є знання і навички, а диплома немає, і людина не може офіційно працевлаштуватися. У нас в країні склалось так, що є певна кількість людей, які знають і вміють, як виконувати певні роботи. До прикладу, ви з дитинства працювали з батьком в полі і володієте навичками управління трактора краще, аніж певні студенти і ті, хто закінчив навчальний заклад. Або ж ви закінчили онлайн-курс і опанували самостійно навички випікання кондитерських виробів. Але документу підтверджуючого ви не маєте. Ще 1,5 роки тому мною разом із нашими колегами були внесені зміни до законодавства, які дозволяють визнавати результати так званого неформального навчання, тобто ті навички, які ви здобули самостійно, а також підтверджувати часткові кваліфікації. Це, до прикладу, якщо ви вмієте виконувати певну частину роботи, що належить до окремої професії. До прикладу, так як я говорила про кондитерів, ви не повністю освоїли процес випікання тортів, а освоїли тільки декорування їх. Це є частковою кваліфікацією. Зараз ж, завдяки тим змінам, які були внесені, ви можете звернутися до кваліфікаційних центрів, які вже в нас створені по всій країні за значною кількістю спеціальностей, здати там певний іспит і підтвердити свої знання, отримати в результаті документ державного зразка, який дозволяє вам офіційно працевлаштуватися. Ця зміна є дуже позитивною, оскільки вона дозволяє зменшити кількість людей, які знаходяться у пошуку роботи, і допомагає їм забезпечити собі достойне життя.